Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Nissan Qashqai, офіційний автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, куплений офіційно в Україні, має одного єдиного власника з моменту покупки, не битий, не фарбований. Під капотом має два літра бензин, автомат та передній привід. Друзі, авто просто в ідеальному стані, все в оригіналі, навіть не тоноване. Має повний комплект ключів, сервісну історію обслуговування та, звісно, два комплекта гуми. Вигляд має просто супер, гарна комплектація, лінзована оптика, оригінальні диски, класна зимова гума, також є комплект літньої гуми. Має парктроніки по колу спереду та ззаду, електроскладання дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, друзі, подивіться, в якому стані кермо, просто взагалі як нове. Має, звісно, круїз-контроль, ось таку приборочку з безліччю регулювань, датчики давлення шин, датчики світла та дощу, Bluetooth, ось таку мультимедію, двозонний клімат, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів лобового скла, дзеркал, задній ряд сидінь також в новому стані. Взагалі, друзі, авто без нарікань. Просто супер. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.